Вітаю вас, мої любі малята! Подивіться, що це? Це автобус. Давайте розглянемо, що є у автобуса. У автобуса є корпус, колеса, вікна, двері, кермо. А хто водить автобус? Правильно, дітки, автобус водить водій. Послухайте, який я віршик знаю про автобус. Це автобус знають всі, і дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. А тепер пропоную вивчити віршик за допомогою картинок.
Це автобус, знають всі. І дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить.
Пропоную вивчити віршик разом з батьками. Діти, гадаю, вам сподобався віршик, а я буду з нетерпінням чекати відео ваших вивчених віршиків. До побачення!